Короче, Галя, е, сказали міліціанти, що чого він із мене поробив фотошоп, ото той, чуєш, лице моє, а ціцьки, оце все молоде, а ли- це лице моє. І ото таке я там виробляла. Це, я, м. І каже, що о, о, це, о, психи... це хвора людина, каже. Да і все. Каже, психічний роз- розлад у нього. Е, Каже, це осінній психічний розлад, е, це обострення. А я думаю, ну правильно, знову у когось обострення, а, а я страдаю. Чуєш? Ну, ну пороблено. Ну, чисто пороблено. Чуєш? І каже, що е, у, у нього це у, у, як підлітком був, так його, каже, він упав із черешні і упав у навоз коров'ячий. О, так і е, д- е, д- це є, два рази травмувався. Каже, один раз що падав, а другий раз що ото це є у навоз, дівчата сміялися. Чуєш? Я думаю, правильно, чуєш? Я що? А при чому тут я? Чого з мене робить оці ці е, ін- інтимні фото? Чуєш? Я що, його з черешні кидала? Чи я е, у, у навоз його кидала? Чи я змі... сміялася? Це... То, то знову, знаєш, кругом я страдаю. Ну, що це таке? Ну, і ото він ото так і мститься жінкам. Е, Бо хтось сміявся, чуєш, а хтось страдає, як я. Не мститься. І ото він ото робить таке інтимне це фото, ото таке я там виробляю, ну, верніше, не я, а як, ну, половина мене, ну, лице ж моє. Е, Ото таке це я поробить, а тоді каже, давайте гроші. Чуєш? Оце, чуєш? І, і- ще і гроші. Ну, таке понаробило, таке це е, стидоба, ще і гроші йому плати. Галя, що це таке? Я, я не поняла.